Є додаткове по моєму зверненню по вулицях Буковинська і Українська, яку ми розглядали на попередній сесії, комісії.
Ага, то це ми унесемо дев'ятим, Лариса Миколаївна, ви там поясните до комісії.
Ну.
Хто за те, щоб ми на комісії розглянули цих 9 питань, може зауваження ще якісь є? Щось то. Хто за? Одноголосно. Ну, приступаємо до першого питання. Перше питання про надання земельних ділянок у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд згідно розроблених технічної документації та встановлення меж земельних ділянок у натурі.
Так, до Заставнівської міської ради звернулося 6 громадян нашої громади про те, щоб затвердити технічні документації по відновленню і встановленню меж земельних ділянок в натурі на місцевості і прийняти рішення про передачу цих земельних ділянок у власність.
Михайлівна, прошу.
Це по заставні Новак Ярослав Ярославович, по Малому Кочурові Маковій Василь Васильович, по заставні Смутняк Марія Юрівна, по заставні Ткач Каріна Васильівна, по Малому Кочурову Василку Людмила Іванівна і по заставні Комен Мирослав Любомирович. Документації відповідають вимогам чинного законодавства. Ми підготували рішення і просимо звернутися до сесії, щоб дане рішення прийняти.
Зауважень нема. Хто за? Одноголосно. Друге питання. Про затвердження акту приймання передачі межових знаків на зберігання земельної ділянки для рибогосподарської потреб, що розташована за межами села Вербівці Чернівецького району Чернівецької області.
Шановні члени комісії, вам всім відомо, що ми давали дозвіл на розробку технічної документації по інвентаризації земельної ділянки водного фонду, яка знаходиться за межами села Вербівці. Коли зроблена зйомка, площа вийшла гектар 55,62, але в зв'язку з тим, що дана земельна ділянка межує з землями приватної власності для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, а дана людина знаходиться за межами України, тому пропонується на сесії погодити акт приймання передачі межових знаків. Ніхто нікуди там не заліз, ділянка не накладається, не перетинається, так що.
Зауважень немає. Хто за? Одноголосно. Третє питання. Про розроблення проекту землеустрою щодо встановлення меж території Заставнівської міської територіальної громади Чернівецького району Чернівецької області.
Зараз нам потрібно зробити проект землеустрою щодо встановлення меж територіальної громади, в які ходить нас два села, крім нас Вербівці і Малий Кучурів. Ми проекти рішення підготували для того, щоб хто нам має розробляти оцю документацію. Ми звернулися в 4 проектні організації, яка має ліцензію на виконання цих робіт. Дві проектні організації вже відгукнулися. У одної проектної організації цінова пропозиція 95 тисяч, у другої цінова пропозиція 124 тисячі. Ще чекаємо двох цих. Після того, як вже будуть ці цінові пропозиції, будемо вирішувати, з ким маємо укладати угоду на виконання даних робіт.
Це просто буде ціна у сумі, да? Тотально.
Ну, суму озвучуй.
Так, я сказала, одні 124 тисячі,
Я кажу.
Ми звернулися, щоб вони надали свої пропозиції.
другі 94. Так, щоб дали цінові пропозиції.
Вони нам надають пропозиції, тоді ми вже
Ну
Ми вже будемо укладати, так.
порівнюємо з іншими.
тоді по цьому питанню як ми робимо, що
Нині ми дозвіл, міська рада дає дозвіл на виготовлення цієї документації, але вже з ким будемо вже укладати, так.
документації, а вже з ким, то буде тут. Хто за? Одноголосно. Так, далі четверте питання. Про виділення в натурі земельні ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва.
До нас звернувся Абрамович Віктор Іванович, який має сертифікат, який посвідчує право власності на земельну... Ой, ні, ми давали дозвіл, вибачте, що я помилилася, Абрамовичу Віктору Івановичу дозвіл на виготовлення технічної документації по виділенню земельної частки в натурі на місцевості. Він виготовив цю документацію. Зараз земельна ділянка його становить взамін сертифіката 2 гектари 10 сотих. Документація відповідає всім вимогам, пропонується затвердити документацію і дати дозвіл на узаконення свого права.
Це спадщина його.
Так, хто за?
Да, це його земля.
Одноголосно. П'яте питання. Про розгляд заяви учасника бойових дій Шидловського Миколи Миколайовича щодо надання земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд для ведення особисто селянського господарства для індивідуального садівництва.
До нас звернувся учасник бойових дій Шидловський Микола Миколайович, який хоче скористатися своїм правом отримати земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства, для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд і для індивідуального садівництва.
Протокольно.
А в зв'язку з тим, так як ми знаємо, що під час війни ми не можемо дані заяви задовольнити, тому ми протокольно розглядаємо і вкладаємо відповідно до черги, як відповідно до поступлення заяв.
Зауважень до цього немає.
То хто за? Ну, так.
Ми то нам цифру, так.
Так, шосте. Про схвалення проекту договору про
Працю, так.
співробітництво територіальних громад. Це
По даному проекту договору пропонується схвалити проект договору про співробітництво з Кадубовецькою територіальною громадою, у межах якого передбачається делегування окремих завдань у сфері містобудування та архітектури. Доручити укласти договір про співпрацю з Кадубовецькою територіальною громадою. Даний договір набирає чинності з 1 січня 2026 року, укладається строком на 2 роки і в межах фінансування передбачає 200 тисяч гривень на 2 роки. Тобто це співпраця, яка й була раніше.
Це Незівський.
Так, це Незівський.
Ні. Століття.
зауважень немає?
Нема.
Хто за? Одноголосно. Так, сьоме питання. Про розгляд заяви Яцулюка Андрія Миколайовича, жителя міста Заставна, Чорновола, 7, квартира 8, щодо здійснення власників квартири номер 4 по вулиці Чорновола Дроник Я та Дроник В будівельно-монтажних робіт, внаслідок чого по всьому будинку утворилися пошкодження стін.
Яцуляка.
Також власники квартири номер 4 захопили прибудинкову територію та зрізали зелені насадження.
Так, ми вже там раз були в минулому році, я зачитаю повністю вслух заяву.
Прошу.
Прошу відреагувати на те, що мої сусіди, громадяни Дроник Яна та Дроник Віктор, власники квартири, що знаходяться за адресою Чернівецька область, Чорновола, 7, квартира 4, самовільно здійснюють будівельно-монтажні роботи без погодження з сусідами, державними органами та всупереч норм законодавства України, зокрема всупереч постанови Кабінету міністрів України номер 406 від 7 червня 2017 року, переліку будівельних робіт, які не потребують документів, що дають право на їх виконання, та після закінчення яких об'єкт не підлягає здачі в експлуатацію, а саме втручання в несучі стіни. Зокрема, в даний час активно ведуться роботи щодо реконструкції квартири номер 4 за вказаною адресою.
Да. Так. Все добре, дякую. Давай.
Замість віконного отвору влаштовані дверний отвір та двері відповідно. Фото додається. Також активно ведуться внутрішні роботи. Внаслідок вказаних дій у моєму помешканні та по всьому будинку утворились великі щілини. Я побоююсь, що внаслідок втручання в несучі конструкції будинок взагалі може зруйнуватись.
Також захопили прибудинкову територію, був незаконно зведений паркан та облаштовані фіртки, через що власники інших квартир позбавлені змоги користуватися прибудинковою територією. Крім цього, було самовільно, без погодження з сусідами та органами місцевого самоврядування зрізані зелені насадження, що знаходились на та поряд з прибудинковою територією. Про що 22.03.24 року власники багатоквартирного житлового будинку за адресою Чорновола 7 повідомляли у зверненні Заставнівську міську раду. Прошу відреагувати.
За стіни, Володя лише скаже за прибудинкову територію. Ще був, бо Володя тоді був Коля Ганчук у нас голова комісії.
Так.
Коли ми виїхали, там був такий во.
Алло, я на комісії,
І вони кажуть,
Дали дозвіл їм, що
заяву
так,
нічого не будувати,
у вас фірточка відкрита?
але і розчистити то все.
посадити зелені насадження. Так, я лише це хотів сказати. А то, що встановила, вибачте, що я перебив, встановила замість вікна двері,
Ну, в заяві написано, що встановлена фірточка і закритий доступ до приміщення.
А я
вона конструкцію не порушила, вона не розбила там більше, від того тріщини не могли піти. Бо якщо я вдома роблю з вікна двері, я в той пройом лише то, що нижче йду, розумієте?
Ну, добре, добре, я просто зараз скажу, озвучу, що це. Добре, окей.
Там уже перемичку вона
перемичку не кивала.
Ні, я просто сказати, бо я представник на комісії, я хотів сказати
не міняла, вона лише нижче пішла, встановила двері. Я думаю, що на це їй дозволом треба.
Василь Йосипович,
прийшов,
Така моя думка.
ми вислухали вашу думку, але тут є одне но. Вона нам написала і звернулася то, що вона бачить. Вона ж не бачить, що він робив всередині. Можливо, він там і перегородки поміняв, можливо, то. Ми не є не уповноважені
Це його власність.
Правильно.
такі питання розглядати. Най звертаються май до компетентних органів, най викликають.
Так. Ну, я це саме їй сказав, бо вона в мене була неодноразово.
А ні, ну я кажу.
А от до прибудинкової території це є власність міської ради. Якщо от я поклав трубку, я дзвонив, запитав, чи відкрита фірточка, відкриті фірточки.
Да, ми ж їхали комісійно, нас викликали.
Да.
Так.
Да, та огорожа, що від хатинки, від дороги, я взагалі туди, до того претензій не маю, бо там постійно було сміття. Ми навіть виїхали туди.
Так.
То я...
Ми ще тоді виїхали і давали дозвіл, да.
Ні, першої комісії, коли ми з Колем Ганчуком
Так.
Що ніякого там будівництва не має бути, то.
виїхали, там
Так.
бо вийшла Люба і ще така жіночка каже, міська рада не нам тут це, бо то потращали ту паркан, не нам загородити.
Да.
На що Коля, я кажу, ви що, розчистите тобі гарно, загородіться, ну так було.
Так, було так. Я був туди на комісії.
Якщо вони без дозволу почнуть якісь роботи, то я думаю, ми перші будемо це знати.
Ми надали протокольно дозвіл.
То це треба.
Правильно, але вони там нічого не будують.
Нічого вони не мають права там строїти.
А то, що всередині, чи він конструкцію?
Прибрати, огорожу зробити, прибрати. Я зателефонував, каже, фірточка відкрита, не замикають.
Так. Ну там пішла коса на камінь, там зрозуміло.
Ну, то й так.
Ні, ну,
Власність будинок це є приватизоване, є приватна власність.
Да, да.
Так.
Прибудинкова територія є. Вони кажуть, що то наше, то поділено.
Неправда, то є власність міської ради.
По-другому, як вона має претензії до тріщин, там є люди, які всім понімають, ні?
Якщо сусіди обично між собою погоджують межі, гаражі, то нема питань, вони собі приватизовують ті гаражики.
Компетентні такі.
А та ділянка, то міської ради ділянка.
Та ж ніхто нічого.
Просто ми дали її
То міської ради, то
Так, так.
упорядкувати.
люди
І вона свого дотрималася. Вона посадила туї, огородила, ніякого будівництва там
Так, так. Ми так і казали, так вона і зробила.
Ні, то є перехід від
нема. І не передбачене ніяке будівництво.
То є перехід від автовокзалу до вулиці Незалежності, до центру, до це.
Так.
І там постійно, там, ну, ми виїжджали, там постійно бур'яни, які були, це.
Та бардак там був.
Зараз там чистенько.
Поздихали крилів крилятнику, так і стояли.
Так.
Не можна було пройти.
Ну, так, ми за територію.
Бо там на заяві написано, ви зачитали і
Так,
Самозахват, це неправда.
за будівлю, і за...
ми відписуємо, що порушень немає, все в нормах
А до тріщин ми нічого не маємо. А де ті
Якщо огорожа не
чинного
фотографії? А де ті
замикається, то
законодавства, а за
фотографії?
То Сергій Неземський сказав, що то, ну, згідно норм, то не двері, то якось по-іншому воно називається.
будівництво ми не уповноважені ходити, розглядати всередину. Най збирають комісію, собі відеопокажуть
Це вони не
я так і
комісію.
розбираються, ми не спеціалісти.
сказав їм і говорив з ними. Спеціаліст є від цього, не може прийти чи Северин Турецький, чи Левіцький і сказати, що там
Так.
Це колючка зверху, так?
є цей.
Ну, таке.
Тут навіть нічого не кінене.
Та ж я, вона в мене була не раз.
А де?
Я їхав, дивився особисто. Всередині що? Я не знаю, ну, але людина як тягнула воду там, я знаю, що каналізації та все. А що як розібрала, несучу, що є спеціаліст?
Ні, ну вона написала не случай, я думала, що то що.
Ні, ні, тут нема, я це бачив.
Ні, то треба, щоб
Чого я казав, що
Так.
то спеціаліст.
перемичка не пошкоджена так,
Ні.
Вони є, вони беруть ці проекти, вони дивляться, де можна, де не можна, вони визначаються.
візуально. Так, так.
А самозахват це ні, ми ж дали дозвіл, це...
Звісно.
Там ніхто нічого не буде строїти, бо
Прибудинкова територія.
Так.
то є перехід до Незалежності, до
То власність міської ради.
Міської ради, так.
лікарні, від автовокзалу. Центральний перехід. Ми ще думали, там ходили, навіть плиточку міряли колись з Дробчаком, щоб там зробити, бо там болото. Реально з автовокзалу люди переходять до лікарні в самий центр, сюди в суд, хто куди. І там постійно болото. І ми ходили навіть з Степаном міряли, там не пам'ятаю скільки квадратів, щоб там встановити плитку. Ми навіть підсипали щебнем, але щебень в центрі, то тимчасово тако.
Ну так, як ми даємо відповідь на це питання?
Що самозахвату землі точно не було. А то з тріщинами собі не світається, до хто не втручився.
Немає. А то все остальне до відповідних, да, до відповідних органів і так.
Ми не бачимо порушень. Ми ж всередині не були, ні?
Ми не
Ми і не можемо там зайти.
Да, ми не можемо.
Я кажу, ну ми ж не були, ми відки знаємо.
можемо ні за кого це.
Ми що, спеціалісти?
Все правильно. Я їй точно так же само казав.
Якщо то приватна власність, ми на якій підставі можемо?
Да, як каже Мирославович, все приватизовано. Викликайте собі.
Так, так, я їй це все казав.
Того я кажу, щоб ніхто. Ми є нейтральними, ми не можемо за кимось тягнути чи не тягнути, тому що там це є їхня приватна власність. Якщо б та є межа, наприклад, є приватні власності, потім йде міської ради, ми маємо право ту межу
Так.
Так само, як приватизовані ділянки, ми не маємо права йти міряти без того, що, як це називається?
досліджувати. Як люди хочуть, вони собі
Що стріляє.
Що стріляє?
Що стріляє.
наймають собі.
Так само і квартира, ми не маємо права.
Так, хто за?
Одноголосно, так.
Без комісії пару хвилин.
Ви всі клешмаки
Будь ласка, пару слов.
Так, восьме питання.
строчить.
Про розгляд заяви депутата Ткач Лариси Миколаївни щодо облаштування заїзду Левіцького Дмитра Васильовича по вулиці Українській, 2, місто Заставна, який бетонний виступ та ґрунтовий насип на проїжджій частині по вулиці Українській. Лариса Миколаївна.
Давайте я так коротко поясню.
Угу.
Я чого зверталася, я не знаю, бо то і вас вивозили туди, я не знаю, чи ви вже були, коли розбили, чи ще ні.
Да, я був. Вони були забрали то.
Я від його імені скажу, що його не було.
То, що виступало, вони відбили.
Так, бо я не знаю, коли вас везли.
Лариса Миколаївна,
Ну, коли відбили, то везли.
А,
він був відсутній, коли заливали бетон. Ті працівники, як з його слів, залили без його присутності. Коли він приїхав і вже почав розбиратися, що то вийшло на дорогу, він зразу то забрав, роздовбав, там ви зверталися там.
ми не будемо, Мирославович, я з вами не будемо це розсолити, бо то є багато що говорити, мало слухати, як моя баба казала.
Та я того й кажу, що я від його імені сказав, що він мені що сказав по телефону.
Ні, ну...
Так, правильно, він, бо я до нього зразу позвонила, я перший раз до нього позвонила, коли побачила вже то залите, бо то ж не їду там зазираю, там була бляха. Коли забрала бляху, я вже видела, що на дорозі.
Ні, ну...
Я до нього перший раз звернулася, він сказав, що він приїде з Києва.
Ну, його не було, так. Да.
Так, і я розберуся. Ну, потім у нас трошки вийшло не так, як він сказав. Я прийшла сюди, написала заяву.
Я виїхав особисто. Але коли вже було розібрано.
Василь Йосипович був, Володимир Дмитрович був, так?
Да, він до мене подзвонив, каже, дай поради. Він мене привіз, я подивився, кажу, Васильович, ну диви, ну на твоє око, ти заліз на дорогу, заліз. Ну мене не було, я це зараз зроблю. Після того я там не був, але він мені подзвонив, що
Ні-ні.
Забрав, забрав.
зробили, що зробили.
Він то розбив, я нічого не проти. То, що трошки з тим заїздом, то потім будуть машини, грейдери, воно все одно там зрівняється. Але діло в тім, що в мене ж одне прохання, таке, щоб було по мировому, щоб він забрав ту глину, що він накидав на горб, яку я возила за свої кошти. Там кусочок, бо то, що він там зверху кладе, там хоч на рівно з парканом.
Ну, він зараз там робить той ремонт, я думаю, що він не...
Ні-ні, Ігор Мирославович, я так само думала, як і ви.
Якщо він не...
Я мовчала тихо за глину, а тепер то, що він там накидав той участочок коло цих, що він зробив, і тут уже боєм далі цей. Третина і так третина такого небезпечного повороту зайнята ним. Ну нащо тобі вже тих 20-30 сантиметрів загріє. Там він то розбив, я нічого не маю проти. Добре, дякую, що послухав і без великих слів.
Ну, бо він каже, що він там постійно вкладає гроші, бо в нього там такий спуск той, і він, виходить, на тому заїзді.
Лиш не забере то, що він накинув.
І в нього постійно там, він мусить укріпляти, чимось підсипати. Ну, то, що він пояснює.
Ігор Мирославович, то, що він вам пояснює, ви подивіться по заставні, як укріпляють.
Ну,
Не третина дороги, але вже як є, так є, лише не забере.
як він сказав, що він буде устраняти, то я думаю,
Ні, ну якщо...
Так, лише не забере то, що він насипав і все.
ми його, так, будемо його.
Лариса Миколаївна, він сказав, що той бетон, що там, де він робить той заїзд, він його має збити і пустити нижче.
Угу. Так.
Можливо, він не встигає, можливо, то
Ні, він залив, ні, він забрав ту, я не знаю, як то це називає, ті гратики.
Він
Ну, по крайній мірі, він
Арматуру.
підсунув вище, я до того нічого не маю. Лиш не забере, то, що він накинув ту глину там і все.
Ну так. Бо я хочу.
Бо згори він там підсипає, мене нас то нам то не мішає.
Тоді давайте тоді вкажемо тут, щоб питання
Ні, ну.
Забрав ту глину і то, що він підсипав, все.
розглянути. І такого.
Вячеслав, ну диви, давай тако. Зараз спускаємося до млина. Яка це вулиця, Лариса Миколаївна?
Угу.
Попри млин.
Попри Мілен перебуло в Грушевського.
Все, переулок Грушевського. Шелегон, перший. Труби на дорозі пів метра. Піднімаємося до гори.
Який шлевон?
А як, що турецький в нього женатий мережковий хлопець?
Давайте.
Да.
Я не знаю. Ну, Володя.
Вище млина.
Да.
На горб піднімаєшся лише повертаєш,
Я на роботі.
Це РНВ ви маєте на увазі?
як це. Ні-ні-ні, на дорозі.
РНВ?
Кажи, що хочеш.
Та двохповерхова хата. Труби на дорозі файно
Так.
Давай, давай.
помальовані, метр. Я такий їхав і подивився, учора я їхав, дивився.
Метр. Метр.
Ну так.
Ну не третина дороги.
Ну я нічого не кажу.
Так що давай ми на цим закінчимо, лише попросив він ту
Стоїть вздовж помальовані файно.
Володимир Дмитрович,
Так.
забрав, все.
давайте,
Добре, ми просто вкажемо
Все,
давайте на
це у
я
Бо я починаю інакше
цьому.
рахую, що він послухав і.
мене. Я лиш не забере то, що він ще підсипав, і все.
То що ми по цій заяві робимо?
Що має доустранити то, що не устранили.
Нічого. Так, все.
Все.
Так, що він це вже забрав, лише забрати якусь лиш,
То, що він підсипав, він забрав, то все він підсипав.
Я знаю, за що ви кажете.
да, глину ту забрати і
Отут дайте сюди.
Я був, я бачив, я знаю, за що ви
все.
То болото не забере і той, що він поробив бетончик, і все, нема питань.
кажете.
А то, що він там собі згори кладе, він собі може класти, нам то не мішає.
Так. То по цьому питанню хто за? Одноголосно. Лариса Миколаївна, ще якесь питання дев'яте.
А тут щось не?
Розгляд, дев'яте про розгляд, що, як воно звучить там?
Я хотіла.
Сформулюйте його назву.
Грейдерування.
Ага, про звернення моє, що на ту комісію, я не знаю, як ти там, я не пам'ятаю. Моє звернення по Буковинській українській.
Розгляд
Це грейдерування.
Да. Ми той раз говорили, Василь Йосипович, ви казали, що щоб міська рада не була крайня, ти будете там шукати, казала Мирося 3 неділі. Але там фоси викопали, але коло Понича не докопали.
Угу.
І у нас тут, де музика, тепер ще дужче сіло.
Там ми музиці даємо трубу.
Це фосу ти кажеш, яка за дорогу. Там треба її розрівняти, вона йде тако. І там вже зробив від музики, так як виступ, знаєте, у суботу Міша Колодко розбиває гет піддон, а Ваня така, це, що на реабілітації після поранення, тріщина.
Ну, там, я так розумію, кукурузяк має підсипати тепер, так?
Там треба, Льоша, там це тепер заставив розрівняти дорогу, бо вона отако.
Ну, то він зробить це.
Але дуже прохання.
А розбивають це не там, де той бордюр стоїть серед дороги.
А коли...
Його той
О, тут, знаєте, а...
Але ту фосу далі ми не можемо вже копати.
бордюр треба розбити.
Ігор, але...
Він стоїть один той бордюр отако.
А що, де мова за
Він терчить.
А тепер вже не
фосу?
Ні, ми почали за понищем копати.
бордюр, тепер вже це сіло ще нижче, і це зробило так як виступ.
Ну, то
Ну
Той бордюр
говорили.
там терчить, його треба просто або
треба збити. Його треба збити.
Ми коли були, то воно було тако просто спух'єло.
викопати там, або
А тепер воно ще дужче сіло, і тепер це як уступ такий, знаєш?
Ну воно ж сіло.
Отако. Тут нижче дорога, тут вище, а тут такого ця брила така.
Ну, треба той бордюр треба збити, той
збити чи його Забрати.
На середині. Його треба
Заберемо, буде
А дорога
розрівнати.
екскаватором.
плавно вся сідає, а бордюр він не сідає, він бетонний
Він тече,
Ми забрали від землю,
вже.
слідчий раз
дорога сіла.
Вся дорога трошки просіла, а бетон лишився.
У суботу двоє у нас пострадали з цим. Я казала тепер,
Ну, то зараз Кукурузюкові позвонити на устранить.
і це, і докопати коло Понича там треба вже бути.
Та ми, ну от я хотів відти, я хотів перед Поничем почати копати. Ту фосу.
А ви бачили, де та фоска? Там такий бережок в нього, і там була фоса, просто вона розсунулася. Туди там тако.
Рикали не своїми голосами.
Хто?
Понич?
А він що може рикати? А ренви дві в нього на цім. З того боку фоска є до брами до переїзду, а за браму нема.
Є.
Значить, треба так само викопати віці, бо він випустив дві ринви.
Коли буде йти копати, ви як депутат прийдете, би ви то чули.
Нема питань, лише не привезуть, бо не ходити.
Добре.
Дуже там тяжко давалося.
Ви розумієте, ти
Ну дуже тяжко.
Але
Бо кричать, виходять, кричать.
починаєш робити, один каже да, три виходять, кажуть, що ні. Тамо робіть з того боку, не від мене, а коло мене ні.
дорогу. Василь Йосипович, дивіться сюди.
Я просто вам кажу, я
Вулиці це є власність міської ради. У нас є участковий, для того він бере зарплату.
знаємо це.
І вулиці, але треба приведете, я стану, там має бути, бо в нього з того боку від Галі Мельничків є фоса.
Так.
А отут се засунуло тим блемійом. І коло музики треба розрівнати, защебінувати, а коло Діми треба всю щебень підкигнути до каплички туди. Бо отакого, Мерцедес би сів на задницю, якби везли.
Ну, воно в горб та й того сповзає.
Воно зносить, да. А у нас не був грейдер, розумієте, у нас вже не було 2 роки грейдера.
Але ми воду забрали. От, розумієте, от дуже добре, що вода вже має, щоб оце.
Я ж сказала, що викопала, я говорю тепер за горби. У нас 2 роки коло Львівського не було грейдера. Треба ту всю щебень, що змило, знаєте, підгорнути до каплички аж, бо там якраз за браму Дімову починається та гармошка.
Ну, попробуємо, попробуємо.
Ну, забрати з того асфальту, бо що там на тім асфальту дорога.
І за участкового ніколи не говоріть, бо його нема. На люди знають, що нема участкового. Нема.
А що?
Він на папері є, його нема.
Пропав безвісти чи що?
Нічого його нема. Машину подарували. Я просто вам кажу, давайте подаруємо їм ту машину. Що ми ще не заправляли і не купували нічого на неї. Бо встидно.
Нічого, будемо, якщо не будуть давати копати, позвонимо, телефон дасте. Тим більше він бере зарплату.
Чого не маю проти. Але я вам просто кажу, що участкового нема.
Добре, людина приїхає, дійсно приїхає туди, а хтось виходить і каже добре, а другий хтось каже, що не добре.
Ну а як?
І я я це все мала.
Ви коло мене не збирайте потічок, а там збирайте потічок.
У нас не було участкового. А я це все.
Там да, а тут, де коло мене, то не кивай.
Да.
Але там була фоса.
І то воно так іде, що труба видно пропустили, а там потягне.
І труба через дорогу є.
І труба є через.
Да.
Але той не хоче, щоб текло через ту трубу, бо у нього фундамент, хата піде. А то все
А у других немає ні хатів, ні нічого.
Ну, вам просто кажемо, з чим сталкуємося, не то що.
наші предки все були дуже класно придумано. Дуже. То все збиралося і у фосу.
Наші предки, я хочу вам сказати, як прийшла туди жити, там жили всі старі люди, Саша знає.
Заборонив заяву давав.
Лаб'юк, тут, де цей понич там жила,
Заборонив.
Заборонив
ця, що писала вічно до Горбачова і до всіх, не до Горбачова, до Брежнєва і до всіх подружка, Боєчика.
на продовження договору. Казала Надя, що на другу комісію, бо то ще
Баба Романючка покійна, їх вже нікого нема там.
А, то.
Цей, що вбили, його баба жила.
Ага.
Вони розкаликами фоски копали, ніде не було.
Ну, то тоді подзвонив, я буду подивлюся, що.
Але там труба є, ви розумієте?
Є, бо там була фоса.
А там став вже стався, бо у ту трубу не попадало і мочина там
То Надя мала готувати.
А що там коло Ганчучки?
попадало.
Ви що за низку копали, що та вода не сходить, чи що?
Закривали чи? Може, вже закривали?
Да, можна вже.
А коло якої Ганчучки?
Напроти Феді це що, хто ти йому там глину?
Так, це, а то вже я собі була, Марічка вже собі була, то не конче.
Це ви йому глину дали, чи Федя? І та глина та буде зимувати, зайте моє слово.
То не конче вже.
То по цьому питанню просто
А що там вода не сходить у ту трубу?
А коло Ганчучки ні.
приймаємо, що доробити, я просто що доробити.
У мене все зробили Шацькі озера.
Та воно десь може чуть-чуть ще намиє і вже туди зійде все
Ні,
Орис
зрівняє.
озера.
Миколаївна,
Я не знаю за.
Це там, де каналізація, у Ганчучці каналізація з хати виходить?
по цьому питанню.
Вони мені кажуть, що дренажна, дивіться, дренажна труба.
Та ну то смердить так.
А де дренажна труба там?
Орис Миколаївна, у нас вже друга комісія по цьому питанню. Ми приймаємо рішення яке, що доробити, все устранити там, що ти покажеш,
Так.
Да.
тебе там вивезуть, то.
Так, вас повідомлять.
Та ж вони всі знають, записано ще той комісії. Що ще будуть?
Ну ні, ну.
Та не робили, бо туди йшли дощі,
Ні, ну ми закрили.
Ну да.
кукурузяки, тож він знає технологію. Бо в болото
І то.
Руслан Валерійович, то, що каже
місити не підуть.
Я знаю, я знаю.
Ігор, то...
Забрати та й все.
По цьому ми вирішили.
То перфоратором, якщо нема, в мене є вдома професійний перфоратор великий, то й можу дати, та й.
Що? Комісію закриваємо?
Я там мілося.
Та я думаю, що він екскаватором забере то.
Хто за те, щоб закрити комісію? Прошу всіх підготувати, да, ні, підготувати всі проекти рішень, виставити на сайт і підготувати до сесії.
Ну він знає, як то зробити.
Володимир Дмитрович вас на хвилинку.